Чемпіонат, це ще два матчі ми зараз проговоримо. Поєдинок, який відбувався в Одесі, Чорноморець – Сталь. Поєдинок дуже цікавий насправді. От дуже насичений на події і такий, знаєте, непередбачуваний поєдинок. Він так само відбувався сьогодні. Знаєте, після минулої перемоги, першої перемоги у 2015 році у чемпіонаті Чорноморця над Запоріжжям було, ну, більше питань, ніж насправді от, моментів, правда ж? Ну, але, знаєте, акцентувалася увага більше на самій грі Чорноморця, і вона помітно було, що було покращилося.
Начало очень хорошее было Черноморца. Могли в начале за первых 15 минут уже забить и повести в счете. Подводила реализация. Настрой был хороший, было видно, что хотели победить футболисты Черноморца. А потом Сталь выровняла игру, забила мяч.
Ну і отут, подивіться момент, я от не зовсім розумію, тут Коркішко порушив правила проти Васіна. Я вважаю, що тут 100% пенальті. Ви мене переконували, що не зовсім.
Нет, здесь стопроцентный пенальти.
Максим.
Я не переконывали.
Ну, он посмотрим.
Просто вот видно, он купился на этот финт. Вот.
Ну, как бы нашел ногу. Я сам неоднократно такими, как бы можно сказать, трюками пользовался. Он обыгрывает. Человек выставляет ногу, и об эту ногу нужно, в этой ситуации нужно спотыкаться, потому что тебе нужно либо перепрыгивать для нее, но для того, чтобы ее перепрыгнуть, надо усилия делать.
Поймался. Поймался на этому.
А зачем мне делать усилия? Я просто споткнусь, и будет пенальти.
Команда у Мазяра достатньо така, знаєте, якби дисциплінована. І, в принципі, коли вона забиває 1-0, то вже дуже важко далі щось спробувати змінити. І дуже важко її вже обіграти. Команда, коли програє, ну, пропускає в неї там, бувають моменти. А коли
Они очень сильно вцепились за результат. И вплоть до дополнительного времени.
перша жовта картка Васіну,
А мне на самом деле Черноморец понравился.
і от друга жовта картка Васіна.
Ну, мы знаем, он играл в Черноморце, эмоции зашкаливают. Ну, куда катиться? Видно, что тебя пробросили. Здесь уже, ну, надо как-то, уже опытный футболист, не молодой. Поэтому, ну, уверен, вот уверен,
Был уверен, что достанет.
І після цього вилучення гра змінилася.
красный свет увидел.
Ну це ж жовта, тут ну, нема ніяких там, правда?
Не, ну, здесь стопроцентная карточка, поэтому вторая.
Не, без вопросов, вообще вопросов нет.
І от гра після цього змінилася. Подивіться, тут, бачите, м'яч почав вже літати по воротарському майданчику Сталі. От це ви сказали, що вам сподобався Чорноморець, Максиме, продовжте.
Понравился вот именно этим задором, вот таким все-таки вот то, что мы склонны говорить, что вот молодая команда, мы с Александром Алексеевичем тут спорили, что это плохо. Вот как раз сейчас Черноморец оперился, и так же самое, как Александрия, они показывают совершенно другой футбол.
Ну, вони підібрали, знаєте, футболістів. Прийшов Куценко, прийшов Старіков, прийшов Коркішко, тобто ті футболісти, які
Коркишка, который сейчас
Ну,
почали грати.
встает лидером потихонечку.
все равно, и молодые тоже ребята, они, конечно же, они прибавили и в опыте, это игра высшей лиги.
Розбили обличчя Паньківу, надавали довгу допомогу і дуже багато часу додав потім Жабченко. Така була основна мотивація того, чому 6 хвилин. От момент знову ж таки Чорноморця. Сталь почала виключно захищатися, практично не думаючи про контратаки.
Вот здесь как не попал в пустые ворота практически.
І от третя компенсована арбітром хвилина, і Адамюк грає рукою у власному штрафному майданчику. Пенальті 100%.
Подвел команду, как в этой ситуации сыграть рукой. Команда выстояла, такой натиск, такой напор, и вот рукой. Волейбол, наверное, Макс перепутал.
Тут
От як пояснити?
вообще
А тяжело пояснить, он сам не скажет, что он хотел сделать.
он, не знаю, он мяч не играл, как бы, ну, уже мяч его пролетал.
Преднамеренно вот он играет рукой. Как это?
Не, ну это честно, это, ну, человек сам, наверное, иногда не может объяснить, зачем он то или иное действие сделал.
І подивіться, як Калітвінцев ризиковано забиває, що міг і не забити. Треба можна було знайти шпарину, таку від штанги загнати, це я вам хочу сказати, дуже складно.
Но мы знаем Панькива, который очень хорошо стоит именно на 11-метровых. Вот перестраховался, возможно, немножко Калитвинцев.
І от слова Мазяра.
Як можна рукою зіграти там, Вова, блядь? Що по інерції?
Ну, бачите, от Мазяр виказав Адамюку.
По инерции.
Ну, мы о том и говорим, что подвел команду.
Он сказал по инерции. Вот он говорит, видать, отмазка была, что сыграл по инерции.
Ну,
Ну какая инерция может быть? Ну,
еще и хотелось бы немножко за Черноморец сказать мне тоже то, что команда преобразилась, но это не одна игра. Мы помним победу над Металлургом, потом очень классная игра на Кубок с Полтавой в гостях, где они могли сенсацию сотворить. И вот уже третья игра, поэтому это уже цепь. А цепочка это уже говорит о том, стабильность какая-то просматривается.
я и говорю, что изменилась команда, на самом деле.
Ну, дай Бог. Дай Бог. Дай Бог. Дай Бог, щоб воно так і було, дай Бог, щоб воно так і сталося. Жабченко, в принципі, в цьому матчі показав достатньо багато жовтих карток. Чесно кажучи, ну, не зовсім такі всі адекватні. От ми переглядали ці моменти, не будемо на цьому акцентувати увагу. Але в мене склалося враження, що десь, знаєте, от, ну, якісь таке, ну, не упередження, але от, ну, не завжди вони були адекватні. Ну, але гра, всі ключові моменти, вони всі адекватні. Тобто пенальті, вилучення, два пенальті, вилучення, 1-1, абсолютно заслужений рахунок. Дуже шкода Мазяра, який от втратив перемогу на останніх секундах. Ну і знову ж таки, дуже раді ми за Чорноморець, що команда все-таки проявила волю, молода команда, і заробила це одне очко, яке для неї дуже і дуже важливо. Давайте послухаємо, що говорили тренери після гри.
Но я считаю, мы контролировали игру до красной карточки. После красной карточки мы сели, от обороны начали играть. И надеялись, что додержим, удержим результат. Но пенальти на 94-й минуте обидно пропускать и терять очки, дарить их. Но ничего, это будет уроком.
Очень хорошо разобрали соперника и практически не дали ничего им создать. Плюс ко всему я могу отметить, ну, характер, который есть у нашей молодой команды. Это очень радует. Даже когда мы пропускаем, мы не опускаем голову, а продолжаем двигать, продолжаем нагнетать. Я считаю, что это хороший момент. Я боялся из-за Филимонова, снял его из-за того, что у него была желтая. То же самое и по Каркишко. Вижу, что эмоции зашкаливают, и я очень переживал, чтобы мы не, ну, не было удаления.
Напевно, глядачі сьогодні і ви теж не могли зрозуміти, навіщо в тій ситуації в кінці гри грати рукою.
Ну, я якщо говорив за Доміка, він каже, його толкнули в спину і по інерції пішло, ну там треба дивитися, я нічого не можу сказати. Ну, давайте ми розберемо, знаєте, в мене сьогодні таке враження склалося, що фолила тільки одна команда, це ми. А в Чорноморець взагалі грав сьогодні, дуже коректний футбол виходить. Не може бути, що другий тайм ми сиділи на свистку. Ми не могли підняти голову. Одні штрафні, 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 штрафні. Ну то теж, знаєте, я не обговорю суддівство, повірте, я вже змирився з тим, я живу в Україні, розумію, що і до чого воно ставиться. Я прекрасно все розумію, що і Чорноморець, їм треба перемогу, то... Але є якась людяність в першу чергу. Ми грали почти 35 хвилин меншості. Ну, але там не було таке, що да, там були навали, було таке, ну, сталося то, що сталося. Але воно все до того йшло. Повірте, я думаю, що ігра би сьогодні по-любому нічию би закінчилася.
Ну, цікаво, я вам хочу сказати. Не зіграє Адамюк, я думаю, що ні. Правда ж? Ну, пенальті на 44-й хвилині, ще й Калітвінцев так забив це пенальті від штанги, м'яч міг відскочити куди хочеш.
Эмоциональные слова. Надо к своим футболистам предъявлять.
Колишнього вашого партнера, Олеже, правильно ж?
Не, претензии надо к футболистам предъявлять. Куда прыгать, имея желтую карточку, и рукой играть. Ну, волейбол, наверное, сыграл человек. Вот о чем надо говорить. А то, что предвзятость какая, мое мнение, я не видел там предвзятости никакой.
Ну, я б передивилася матч, тому що Жабченко дуже важко акцентувати, але справді там були, знаєте, такі якісь моменти, там, ну, там свистем, там не свистем, ну, але так мені здавалося, що це в два боки.
Ир, ну ключевые моменты. Мы возьмем два пенальти.
Ключові моменти, на.
Ну и
Ключові моменти немає ніяких питань.
Карточка.
Каркишка он тоже показал карточку, которую мог не показывать абсолютно, на самом деле.